З миром Божим, дорогоцінні. Хочу поділитися, чому я в церкві і чому я продовжую цей шлях і буду продовжувати. Тому що тільки церква подала мені руку помочі і е, показала вихід, як звільнитися від багатьох залежностей. Я не була алкоголіком або наркоманом, але для Бога це теж можливо, важливо і можливо. Я отримала зцілення від душевних мук, я отримала зцілення від депресії, від багатьох залежностей, від страхів, від усього того, що блокує людині мозк і не дозволяє рухатися далі. Блокує е, взагалі розуміння, в який час ти живеш, розуміння реальності, і ти не розумієш е, виходу з різних ситуацій. Тобі здається, що ти чиниш нормально, а потім приходить така депресія. Чому? Тому що ти віриш в свою ілюзію, в ту картинку, яку ти собі намалював. І коли я прийшла в місію Слово Боже, мене просто погрузили в цю любов, погрузили в покаяння, звичайно, тому що всі ми грішні, і це треба виносити тут, на землі. Погрузили в Слово Боже і показали мені реально живого Бога, який дуже нас любить, який також справедливий, який обіцяє нам, і він вірний своєму слову, він виконує своє слово. І нічого важкого тут немає, ти просто реально перебуваєш в повному спокої, у твердому розумінні, що ти робиш, як тобі діяти далі, ти маєш надію в серці. Це все те, що шукає людина сьогодні. Якщо ви маєте а, якісь душевні проблеми, а, душевний неспокій, якщо у вас опускаються руки, опускається дух, якщо вам потрібна підтримка, напишіть мені. Я з вами поділюся тим, що допомогло мені. І я з вами поділюся тим, дійсно, що дає вихід. І якщо ви забажаєте, ви отримаєте також цю свободу. Тому дуже чекаю і дуже люблю кожного.